В цьому відео ми розберемо, яким чином можна знизити сильний біль у ділянці кульшового суглоба і покращити його функцію, особливо у вікових пацієнтів або у пацієнтів з високим ступенем коксартрозу. Сьогодні ми розберемо більш прості у виконанні вправи, але не менш дієві. Ці вправи підійдуть пацієнтам з високим ступенем коксартрозу, для яких важко виконувати складні вправи. Перед виконанням цих вправ важливо знати, що дуже часто біль в ділянці кульшового суглоба буває пов'язаний з поперековим відділом хребта. І перед тим, як виконувати вправи, я пропоную виконати невелике тестування. Коли джерело болю знаходиться в поперековому відділі хребта, то в першу чергу порушується згинання кульшового суглоба, тобто боляче тягнути ногу до себе в цій ділянці. При цьому зовнішня ротація стегна і внутрішня ротація стегна практично ідентичні здоровій нозі. Коли йдеться про коксартроз, тобто проблема безпосередньо в самому суглобі, то в першу чергу буде зменшуватися обсяг внутрішньої ротації стегна. Тобто ось цей рух, коли ми відводимо стопу назовні, стегно обертається всередину. В першу чергу саме цей рух стає обмеженим. В другу чергу буде обмеження у згинанні кульшового суглоба, і тільки в третю чергу зовнішня ротація стегна. Тому якщо основне обмеження у вас у згинанні, а ротації досить вільні, то вам необхідно в першу чергу виконувати вправи, які спрямовані на поперековий відділ хребта та крижово-клубовий суглоб. Якщо після виконання комплексу вправ для поперекового відділу хребта і крижово-клубового суглоба ваше згинання поліпшується, то проблема не в кульшовому суглобі. Вправи з цього відео підійдуть саме в тому випадку, якщо біль здебільшого виникає під час внутрішньої ротації та підйому і не зникає після виконання вправ для попереку. Вправа підтягування п'ятки з відведенням коліна всередину. Вправи мають виконуватися без болю і у зручній для вас амплітуді. Якщо ви відчуваєте дискомфорт або біль у якійсь із вправ, пропускайте її. Перша вправа розігріваюча, найпростіша. Вона допомагає підготуватися до наступних вправ. Вправу можна виконувати відразу на ліжку. Ляжте на спину, вправу будемо демонструвати для правої ноги. Починаємо рухати п'яткою по ліжку, не відриваючи її від ліжка. Спочатку на себе, потім від себе. І так декілька разів, до зручного для вас рівня підйому. Через три-чотири рухи під час руху коліна наверх намагайтеся максимально відвести коліно всередину, але при цьому не відчуваючи болю. І рух коліна вгору йде зі зміщенням коліна до центру тіла. Далі вирівнюємо коліно і опускаємо по центральній лінії. Знову підтягуємо ногу, коліно дивиться всередину. Вирівнюємо, опускаємо по центральній лінії. Повторіть ці рухи п'ятнадцять-двадцять разів. Наступна вправа – підтягування п'яти з відведенням коліна назовні. Підтягуємо п'ятку до себе, але при цьому максимально розвертаємо стегно. Повертаємо знову через рівну позицію і знову підтягуємо відкрите стегно. Повертаємо через рівну позицію. Виконайте п'ятнадцять-двадцять таких рухів. Зазвичай після цієї вправи суглоб трохи розігрівається і відчуття в ньому покращується. Вправу можна виконувати вранці як самостійну вправу та у вигляді розминки. Вправи з м'ячиком. Для наступної вправи нам знадобиться тенісний м'ячик. За допомогою нього ми будемо масажувати м'язи сідничної ділянки, які активно стискаються при коксартрозі. Для цього розташуйте м'ячик в проекції середнього сідничного м'язу. Притисніть тулуб до стіни. Одна нога повинна бути в опорі для контролю. Намагайтеся переносити вагу на цю ногу. За рахунок перенесення ваги на праву ногу ми збільшимо тиск м'ячика на м'язи.
Ми посилюємо тиск на цю ногу. За рахунок цього я притискаю себе до стіни на м'ячик. Якщо ви відразу потрапили в больову точку, залишайтеся в ній двадцять-тридцять секунд, поки біль не мине. Якщо місце не сильно болюче, то можете робити невеликі пошукові рухи ногами для того, щоб м'ячик став у болючу затиснуту точку. Як тільки ви знайшли цю точку, знову збільште тиск на цю ногу і притисніть себе трошки до стіни. Під час продавлювання тригерних точок у цій ділянці часто можна відчувати оніміння, що йдуть по нозі. Це нормальне відчуття. Після того, як ви продавили ділянку середнього сідничного м'язу, ми переходимо на ділянку напрягача широкої фасції стегна. Він знаходиться ось тут, уже на нозі. Також впріться в м'ячик і повторіть процедуру, яку ми використовували для середнього сідничного м'яза. Можете трохи пошукати болючу точку і притиснути себе здоровою ногою. Після продавлювання напрягача широкої фасції стегна ми будемо масажувати ділянку грушоподібного м'яза. Поставте м'ячик приблизно посередині сідниці, на лінії від вертлюга до крижі, приблизно тут. Грушоподібний м'яз знаходиться дуже глибоко, тому максимально розслабте хвору ногу і повільно навалюйтесь на м'ячик. Намагайтеся зробити так, щоб він увійшов у м'яз якомога глибше, тому що сам м'яз знаходиться дуже глибоко. Залишайтеся в цій позиції протягом однієї хвилини. Ми не рекомендуємо сильно рухати м'ячиком, коли він глибоко увійшов у м'яз. Це буде дуже боляче і неефективно. У багатьох пацієнтів із коксартрозом також перенапружений квадріцепс. Якщо ми хочемо його розслабити, то можна поставити м'ячик прямо посередині стегна і виконати ті самі процедури, що і з сідничним м'язом. Ми притискаємося не пасивно, а трохи штовхаючи задньою ногою себе прямо на м'ячик. Далі можете переставляти м'ячик нижче. Іноді сильне напруження йде на бічну поверхню стегна. Цю ділянку також можна продавити м'ячиком, за тією ж схемою, що й передню поверхню стегна, на різних рівнях. Але не доходьте до колінного суглоба, приблизно на десять сантиметрів. Прямо по бічній лінії можна продавити в трьох-чотирьох місцях. Також штовхайтеся ногою і можете стабілізуватися рукою об стіну. Після розслаблення цих м'язів відчуття в суглобі також покращується. Далі ми перейдемо до м'яких мобілізаційних технік, тобто техніки, які покращують безпосередньо рухливість самого суглоба. Вправи з ремнем або гумовим еспандером. Для наступної вправи нам знадобиться гумовий еспандер. Якщо у вас немає гумового еспандера, ви можете використовувати звичайний ремінь. Для того, щоб вистачило довжини, ви можете міцно зачепити або два ремені, або використовувати довгу мотузку. Дуже важливо, якщо мотузка тонка та гостра, вона може передавити судини і пошкодити шкіру. В такому випадку прокладіть між ремнем і шкірою що-небудь м'якеньке, наприклад, рушники. Встановіть гумовий еспандер якомога вище, до паху, під кутом дев'яносто градусів, до хворої ноги. Закріпіть її приблизно на рівні стегна і натягніть досить сильно, щоб з'явився відчуття витяжки в суглобі. Зазвичай відчуття розтягу – це нормальне відчуття, але іноді може відчуватися різкий біль. Тоді ви не використовуєте цю вправу. Якщо ви використовуєте саме гумовий еспандер, то також ви можете трохи пружинити на ньому, що дозволить посилювати витяжку. Таким чином можна покращувати рух у суглобі та покращувати внутрішню циркуляцію рідини.
Проводьте цю вправу п'ятдесят-сімдесят повторів. Якщо ви використовуєте гумовий еспандер або ж якщо ви робите статичну витяжку з допомогою ременя, можете робити три підходи по тридцять секунд. Якщо ви відчуваєте, що нога німіє, то потрібно прокласти більш м'який рушник під ділянку ременя. Наступна вправа виконується з цієї ж позиції. Натягніть ремінь або еспандер і, залишаючи опору в хвору ногу, починайте робити невеликі півкроки вперед і назад здоровою ногою. Це потрібно для того, щоб краще витягнути м'язи в ділянці кульшового суглоба. Дуже важливо в цій вправі, щоб під час кроків саме в кінці кроку ви переносили вагу на здорову ногу. Виконайте тридцять-сорок таких кроків. Якщо для вас дане виконання буде легким, можна виконати більш ускладнену версію вправи. Після тридцяти-сорока кроків виконуємо круговий крок, тобто ми залишаємо хвору ногу в опорі і робимо невеликий поворот здоровою ногою навколо хворої і невеликий поворот назад, невеликий поворот вперед і невеликий поворот назад. Щоразу переносимо вагу на здорову ногу в кінці кроку. Вправа мобілізація стегнової кістки за допомогою ременя. Для наступної вправи нам знадобиться ремінь і якась опора. Ми будемо використовувати шафу, але вдома найзручніше використовувати дверний отвір. Для виконання ляжте на спину. Зафіксуйте частину ременя з м'яким рушником на стегно хворої ноги і упріть ногу в опору. Накиньте ремінь на другу ногу таким чином, щоб коліно було трішки зігнуте. Далі нога розташовується не низько і не високо. Намагайтеся натягувати ремінь таким чином, щоб він був розташований під кутом дев'яносто градусів у стегно. Ремінь розташовується якомога ближче до пахової ділянки. Якщо вам важко так сильно згинати коліна, ви можете лягти трохи далі від опори, але тоді потрібно буде трохи змінити вектор ременя, щоб зберігся кут дев'яносто градусів між ремнем і стегном. Якщо ви можете зігнути стегно на дев'яносто градусів, тоді нога буде дивитися не вниз, а вперед. Тепер натисніть ногою вперед, для того, щоб ремінь почав мобілізувати, рухати стегнову кістку донизу. Робіть сильні, але при цьому плавні натискання на ремінь здоровою ногою. Нога розташовується таким чином, щоб бути відразу за хворою ногою. Ми не відводимо ногу вбік, ми навпаки приводимо її до середньої частини тіла, для того, щоб ремінь точно під кутом дев'яносто градусів по прямій здійснював мобілізацію стегна. Дуже важливо в цій техніці розслабити ногу, не чинити опір цьому руху. Якщо дані рухи є болючими для вас, то пропустіть цю вправу. В більшій частині випадків щодо людей з коксартрозом дана вправа приносить дуже швидке і хороше полегшення. Виконайте тридцять таких рухів. Якщо вам важко робити такі рухи, то ви можете натягувати ремінь здоровою ногою і утримувати витяжку в кульшовому суглобі три рази по тридцять секунд. Ви можете виконувати ці вправи щодня. Якщо виконуєте їх один раз на день, краще виконувати їх у ранковий час, для того, щоб забезпечити гарне відчуття в суглобі на весь день. Якщо виконуєте його двічі на день, то можна проводити вранці та ввечері. Звісно, цей комплекс не вилікує коксартроз високого ступеня, але з допомогою нього можна підтримувати суглоб у хорошому стані, поліпшити його мобільність та знизити біль. Найчастіше коксартроз високого ступеня призводить до заміни суглоба на імплант. Якщо у вашому випадку вже відбулася заміна суглоба на імплант, то ці вправи вам противопоказані, тому що вони спрямовані на поліпшення рухливості суглоба, а покращувати рухливість імпланта не потрібно.